На одному боці живі, на іншому переважно штучні. Намети на Мукачівському ярмарку переповнені різною продукцією. Білі і насичено жовті хризантеми тут пропонують за три-п'ять гривень. Пан Олег із Дерцена продає не свої, а квіти, які виростила дружина.
Май месяца надо посадить, посадить, так? И целый год почти ухаживать, отламливать, копать, вычистить полностью, чтоб трава не заросла.
Продають не лише хризантеми поштучно, а й квіти в горшечках домашнього виробництва. Серед них уже дешевші, ніж за п'ятнадцять гривень, не знайдеш. Багато покупців і не звертають увагу на живі квіти, адже вдома вирощують їх самі. Тому у багатьох у руках вінки і штучні букети.
Купила віночок цих за двадцять гривень, а ці цвіточки за двадцять п'ять. На нинішні ціни недорого. Що ти купиш тепер такої? Все. Так що ціни нормальні.
Два вінка придбала по тридцять п'ять гривень один. Батькові, матері. Ну, батькові і матері я мушу купити, бо пенсія невелика. Хотіло б красивіше, але не виходить.
Я при, е, придбала такі маленькі віночки, бо на тисячу не розженешся за пенсію всю. За таку. Думаю, що тепер були вибори, та будуть, бі- буде більше, щось буде ліпше.
Асортимент на ярмарку багатий, покупці не скаржаться. Свічки та лампадки різних розмірів, вінки, штучні букети і корзинки. Обирають все, що до душі. От лише закуповуватися краще завчасно, до першого числа. Ще на початку ярмарку покупці кажуть, ціни не кусаються. Лампадки можна придбати в середньому за п'ятнадцять гривень, живі квіти за двадцять, ну а вінки коливаються від п'ятнадцяти до вісімдесяти гривень. Але продавці попереджають і не приховують, що на перше листопада вартість усієї продукції зросте мінімум на п'ять-десять гривень. Тому на центральній площі Мукачева вже ажіотаж. Продавці радіють, що не встигають мерзнути через активний продаж і наповнення кишені, а покупці, що придбали вподобану продукцію, за поки ще доступною ціною.